Розділ 25. Не роби цього, всевидько. Винеси її на двір і випусти. Джем, ти що, збожеволів? Я тобі сказав, винеси її на двір. Зітхнувши, я взяла з підлоги гусеницю, вийшла, поклала її на нижній східець і повернулася в своє ліжко. Був вересень, але ночі все ще стояли теплі, і ми, як і раніше, спали на задній веранді. Навкруги ще миготіли світлячки, нічні жучки й метелики, наче в літній вечір, бились об шибки вікон. Гусениця знову заповзла до кімнати. Ця маленька неслухняна істота, певно, вибралася східцями, а потім пролізла під дверима. Я її помітила, коли клала книжку на підлогу біля ліжка. Така гусениця не буває велика, щонайбільше 1 дюйм. Коли до неї доторкнутись, вона одразу перетворюється в тугий сірий клубочок. Я лягла на живіт і торкнула гусеницю пальцем. Вона скрутилася. Потім, певно, вирішила, що небезпека минула, і повільно випрямилася. Заворушилася сотня ніжок. Вона трошки проповзла, але я знову зачепила її пальцем. Гусениця знову скрутилася. Хотілося спати, і я вирішила покінчити з нею. Вже простягнула руку, але Джем зупинив мене. Він дивився на мене сердито. Певно, тепер у нього такий період. Скоріше б він уже минав той період. Правда, Джем ніколи не мучив тварин, але я не знала, що він жаліє і комах. «А чому не можна її розчавити?» – запитала я. «Бо вона тобі не заважає». Долинув з темряви голос Джема. Він загасив свою лампу. «Тепер ти не вбиваєш ні мух, ні москітів, бо в тебе такий період», – зауважила я. «Коли передумаєш, скажеш мені. Тільки знай, я не сидітиму, склавши руки, коли мене кусатиме якась кузька». «Ти нарешті замовкнеш?» – спитав Джем сонним голосом. Це Джем ставав з кожним днем більше схожий на дівчину, а не я. Зручно вмостившись, я лежала на спині, збираючись заснути. А тим часом думала про Діла. Він поїхав 1 вересня і обіцяв повернутись, як тільки почнуться канікули.
Його батьки, здається, вже зрозуміли, що йому подобається проводити канікули в Мейкомбі. Міс Рейчел узяла нас із собою в таксі на станцію. Діл махав нам рукою з вікна вагона, аж поки поїзд зник удалині. Але Діл залишився в серці. Я скучала за ним. За останні 2 дні перед від'їздом Джем навчив його плавати. Мені згадалося, що тоді розповів Діл, і спати зовсім перехотілося. До Баркерової заводі веде путівець, що починається від шосе Мейкомб-Мерідіан, приблизно за милю од міста. Добиратися до повороту легко, на фургоні з бавовною або на першій ліпшій попутній машині, а там уже недалеко, пройти трохи пішки і заводь. Але йти всю дорогу пішки не дуже весело. А це трапляється, коли затримаєшся до вечора і машин уже майже немає. Отож усі намагаються не затримуватись допізна. Так ось що розповів Діл. Вийшли вони з Джемом на шосе і бачать, назустріч їде Аттікус. Їм здалося, що він їх не помітив, і вони замахали руками. Тоді Аттікус зупинився. Вони підбігли до нього, а він і каже: «Ви краще заждіть, доберетеся до міста якоюсь попутною, бо я не скоро повернуся». На задньому сидінні вони побачили Келпурнію. Джем спочатку засперечався, потім почав просити. Нарешті Аттікус сказав: «Гаразд, сідайте, поїдете з нами, але умова – з машини не виходити». По дорозі до домівки Тома Робінсона Аттікус розповів про те, що сталося. Скоро вони звернули з шосе, поминули звалище, Юелів і вузенькою доріжкою покотили до негритянського селища. У дворі Тома, казав Діл, вони побачили цілий гурт чорних дітей, що грали в крем'яхи. Аттікус зупинив машину й вийшов. Келпурнія пішла за ним у двір. Діл чув, як Аттікус запитав одного хлопчика: «Де твоя мати, Сем?» «Вона у Стівенсів, містер Фінч», – відповів Сем. «Покликати її?» Аттікус на мить завагався, потім кивнув головою, і хлопчика як вітром змело. «Грайте, грайте, дітки», – сказав він дітям. З хати вийшла маленька дівчинка і втупилася в Аттікуса. На голові у неї стирчали тоненькі кіски, і на кожній яскравий бант. Дівчинка всміхнулась і невпевнено рушила до Аттікуса, але не могла зійти зі сходів, бо була ще зовсім маленька. Аттікус підійшов до неї, зняв капелюх і простяг їй палець. Дівчинка вхопилася за нього, Аттікус допоміг їй зійти вниз і відвів до Келпурнії. Підійшла Гелен, за нею підтюпцем біг Сем.
"Добрий вечір, містер Фінч», – сказала вона. "Може, сядете?" Більше вона нічого не сказала. Мовчав і Аттікус. І раптом вона падає, розповідав Діл. Падає, як підтята, ніби на неї наступив велетень. Наступив і розчавив, як комашку. І Діл тупнув ногою. Келпурнія і Аттікус підняли Гелен і повели в дім. Довго ніхто не виходив. Нарешті Аттікус вийшов. Сам. Коли вони їхали біля звалища, котрийсь із Юелів щось крикнув їм услід. Але що, Діл не розчув. Звістка про смерть Тома сколихнула Мейкомб. 2 дні тільки про це й говорили. Говорив весь округ. Ви чули? Ні. Кажуть, тікав, зірвався, як вихор. Для Мейкомба смерть Тома не була чимось незвичайним. Всі вони такі, ці чорномазі. Щось там не так і відразу тікати. Тями немає, щоб подумати, а що з цього вийде? При першій же нагоді тікає, куди бачить. І що цікаво, Аттікус Фінч, певно, визволив би його, але ж чекати? Та де там? Не з тих. Легковажний народ. Взяти хоча б цього Робінсона. І одружений був по закону, був, кажуть, охайний, ходив до церкви, одним словом, усе як слід. А коли дійшло до діла, то виявилось, усе це тільки маска. Що не кажи, а чорномазий і є чорномазий. Так переходила ця новина з уст в уста, обростаючи новими подробицями. А в четвер вийшла Мейкомб Трибюн. У рубриці «Життя кольорових» газета помістила коротенький некролог, а крім того, присвятила цій справі ще й передовицю. Містер Андервуд не пошкодував різких слів, не злякався, що втратить передплатників і замовлення на обяви. Правда, жителі Мейкомба не з тих, хто легко піддається. Містер Андервуд може волати до сьомого поту і писати що завгодно, об'яв і передплатників у нього менше не стане. Якщо ж він хоче виставити себе і свою газету на посміховисько, то це його діло. Містер Андервуд не говорив про хиби судового процесу. Він писав так, що його могла зрозуміти навіть дитина. Він просто сказав, що вбивати калік не має значення, стоять вони, сидять чи тікають – гріх. Він порівнював смерть Тома з безглуздим убивством співочих птахів, яких винищують мисливці та діти. І Мейкомб вирішив: містер Андервуд недарма захопився поезією. Певно, він хоче, щоб його передовицю передрукувала Монтгомері Едвертайзер.
Як це так, думала я, читаючи передовицю містера Андервуда. Безглузде вбивство? До останнього дня в справі Тома все йшло по закону. Його судили відкрито, винесли вирок. 12 чоловік, люди чесні й правдиві, винесли той вирок. Мій батько захищав його, не шкодуючи сил. Тільки згодом я зрозуміла, що хотів сказати містер Андервуд. Аттікус як міг намагався врятувати Тома Робінсона, але, крім суду, на якому Аттікус довів, що Том невинний, був ще один суд у серці кожного присяжного. І на вирок цього суду Аттікус не міг вплинути. Том був приречений уже тоді, коли Меєла Юел зчинила крик. Я не могла чути прізвища Юел, від нього мене починало нудити. Тим часом усе місто дізналося, як сприйняв містер Юел звістку про смерть Тома. Основним каналом, яким чутки ширилися по місту, була міс Стефані Крофорд. В присутності Джема: «Нічого страшного, він уже не маленький, хай слухає». Вона розповіла тітці Олександрі, що сказав містер Юел. З одним покінчено, лишилося ще двоє. Джем сказав, що нічого боятися. Цей містер Юел просто базікало. І ще попередив мене: якщо я хоч словом прохоплюся перед Аттікусом або якось іще викажу йому, що знаю, він, Джем, перестане зі мною розмовляти.